Ми, студенти Національного університету харчових технологій,
Хочемо жити у мирі.
І підтримуємо благодійний марафон «Діти – Янголи миру».
Україна – це наш рідний дім.
І так боляче бачити, що відбувається на сході нашої країни.
Ми безмежно вдячні нашим українським військовим,
які віддають своє життя на полі бою заради нашого майбутнього.
І хочеться їм просто подякувати.
Бережи їх, Господь.
Ну, здравствуй. Новое утро встретит тебя в окопе, а меня по дороге в университет. У меня в руках книга, у тебя автомат. Ты солдат, я студент. Кажется, мы такие разные, правда? Но мы очень близкие, потому что нас объединяет одно. Мы, мы есть украинцы. Мы есть нация, мы есть сильная нация. Вспомни, сколько нас пытались поломать, убить, уничтожить и так дальше, но мы не корились. Сейчас такая ситуация, что только силой оружия и знаний мы вместе сможем что-то сделать. И я хочу сказать тебе спасибо, что в данной ситуации я могу рассчитывать на твое плечо и автомат. Спасибо тебе большое.
Коли блакитне небо посивіло і заглушили спів пташок зриви гранат, у тебе вперше серце заболіло за Україну, ти тепер солдат.
Коли хотіли неньку розтоптати, зірвати нашу квітку навесні.
Ти перший став країну захищати, хоч знав, що буде пекло на війні.
Поки ти там, ми молимось за тебе. Ми поруч завжди, хоч лише в думках.
Бо ти і є наше блакитне небо, а мир для нас несеш в своїх руках.
Студенти нашого університету написали вірші та листи, присвячені військовим, які зараз перебувають в зоні АТО. Також вони спекли солодкі гостинці. І все це ми відправимо через благодійну організацію «Крила Фенікса». Дякуємо вам, дорогі захисники!
Ми хочемо миру!